Муслінова жатка, постільна білизна, дуже багато буде розцвіток. Додивляйтесь відео до кінця. Я спочатку покажу вам, що це таке. Ви знаєте, настільки класна постільна білизна, що ми самі її собі вже понабирали. Хоч кричали, що ні, в нас всього хватає. Вони йдуть комбіновані. Наприклад, ось тут, виходить, іде наволочка звичайна, п'ятдесят на сімдесят полуторка розмір. Ось так виглядає розцвіточка. Всередині в них е, іде комбінований, е, комбінована підковдра. І, виходить, однотонна, е, однотонне простирадло. Зараз я вам буду показувати малюночки, буду показувати запаковані, щоб ми їх не розпаковували. Дивитесь, фіксуєте на камеру, робите скрін, яка вам подобається. Е, якщо не буде саме такої, ми вам будемо пропонувати іншу. Йде ось такий подарунковий вигляд. Дуже-дуже класна на них ціна. Полуторка сімсот дев'яносто вісім гривень, двохспальня вісімсот дев'яносто вісім гривень, євро розмір дев'ятсот сорок вісім гривень. Це ми взяли, практично поставили повністю ціну чоловіка на гурт, що він продає на ринку. Малюнки часто змінюються. Якщо щось поміняється, саме такого малюнка не буде, будемо пропонувати інший, бо кожен ящик приходить з іншим малюнком. Тому виходить така халепа. Вони схожі, все йде комбіноване. На фото видно саму комбінацію самого малюнку. Трохи я вам показую, які вони є. Поки є всі розміри, притримую вам, щоб ви бачили саму ще тканину, в який вигляд має. Видно добре, да?
Угу.
Так. Нагадую, що відправочка в нас щодня, окрім суботи та неділі, якщо оплата поступила в першій половині дня. Наложений платіж в нас є з предоплатою і на Укр, і на Нову почту. Так. Всі дуже гарні. Тканина, зараз ще раз покажу вам цю жаточку. Бачите, як вона виглядає, вона дуже-дуже м'ягусінька. Вона не, по опису там пише, що бавовна сто відсотків. Немає навіть з чим порівняти її, от, щоб вам сказати, вона схожа. На фланель не схожа, на бязь не схожа, вона дуже м'ягесенька, дуже ніжна. Така приємна, то ми теж вон взяли собі всі на пробу. Будемо теж пробувати, як воно і що. Але нам всім дуже сподобалось. Величезна, бачите, кількість малюнків. Чекайте, Хочу, щоб ви могли роздивитися. Все замовлення, нагадую, що пишете на Viber, номер телефону в шапочці профіля.